Маленькому Денису зараз дев'ять років. Вперше у нього діагностували гострий лімфобластний лейкоз, ще коли йому було чотири рочки. Тоді малюк сильно кашляв, трималася висока температура і збільшилися лімфовузли. Того разу дитину рятували в реанімації, після чого він потрапив до відділення онкогематології восьмої лікарні. З моменту першого лікування минуло п'ять років. Торік стався рецидив. Малюк разом з матусею живе в цій палаті вже півроку. Тут він практично під цілодобовими крапельницями грається і робить шкільне домашнє завдання.
После химии тяжело, да. У нас там неделю это там и капаемся. Вот, вот интенсивно идет, высокодозно, такая вообще тяжелая такая химия. Нам помогают хорошо вообще. Потому что очень дорогие там и, ну, вообще такие бывают и по пять тысяч флакончик, и по тридцать восемь оцей нам с Днепра то привезли. Вот это Онкаспар. Я не знаю, даже если б и жилье продать, то не хватало б. Скоро нам будут уже седьмой подключать. Еще один и домой. <laughs> То я так жду. Да, Деня?
Болеть надоело. Я хочу один домой.
У відділенні онкогематології зараз лікуються четверо дітей з гострими онкозахворюваннями крові. Наймолодшому з них п'ять років, у дитини лімфогранулематоз. Кожен маленький пацієнт знаходиться в окремій палаті. Нині всі вони проходять інтенсивну хіміотерапію. Вже після першої такої процедури випадає волосся, малюки щоразу скаржаться на нудоту та вкрай погане самопочуття. Таке лікування може тривати протягом восьми місяців.
Четверо детей, ко- которые находятся на интенсивной химиотерапии, э, на, на сегодняшнее время они обеспечены, скажем, э, химиопрепаратами, сопроводительной терапией э, с- э, обеспечены в основном только за счет родственников. Э, В отношении переливания препаратов крови и обеспечения препаратов крови, в принципе, э, станция переливания крови никогда нам не отказывала, во всех ситуациях входит в наше положение, всегда нам помогают. Э, В отношении э, препаратов, которые не производятся на станции переливания крови, как то тромбоконцентрат, мы сотрудничаем с областной станцией переливания крови. Э, В этой ситуации очень хорошо помогают волонтеры, потому что заказать и доставить из Днепропетровска это доставляет трудности, поэтому волонтеры идут всегда нам навстречу, всегда нам помогают.
Як зазначають лікарі вісімки, за умови кваліфікованого лікування майже дев'яносто відсотків дітей з онкозахворюваннями крові виживають. Зараз на диспансерному обліку з приводу гострого лейкозу перебувають тридцять чотири дитини. Медики кажуть, відсоток рецидиву вкрай низький. Якщо хвороба не проявлялася протягом п'яти років, то вона вважається переможеною. Тому Денис разом з мамою сподіваються, що завдяки професіоналізму криворізьких лікарів хвороба відступить і малюк зможе знову жити повноцінно, а всі хвилювання залишаться позаду.